Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про військові, про спецслужбівське таке будемо говорити з нашим гостем Віктор Ягун, заступник голови Служби безпеки України з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Вітаю, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Друзі, закликаю вас ставити обов'язково свої вподобайки під цим відео, обов'язково пишіть свої думки стосовно тем, які будемо підіймати. Ну і, звісно ж, підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. І розпочати я хотів би з актуального, пане Вікторе. В ніч проти тридцять першого травня росіяни обстріляли Київ. Як зазначається в офіційних повідомленнях, використовували ракету типу «Іскандер-М», це балістична ракета. І варто зауважити, за довгий час, відносно довгий час, це перша така атака ракетами по Києву. Про що це може говорити? Чи можна говорити, що ми знову заходимо в певну таку серію обстрілів, як це було, до прикладу, у травні дві тисячі двадцять третього року, коли щодня були атаки на Київ?
Важко сказати. <clears throat> Вони генерують ракети, час від часу намагаються їх використовувати. Що це, що це собою, не знаю. Може, вони е, таким чином хочуть е, справді спробувати дестабілізувати ситуацію напередодні саміту. Для них е, критично зараз показати активність як на фронті, так і в тилу, е, для того, щоб е, черговий раз тиснути на Україну щодо е, можливості використання своїх даних, ну, своїх, своїх позицій на можливих якихось там перемовинах. Я не знаю, наскільки ми готові, ми точно не готові говорити з Росією на їхніх умовах, але вони намагаються, у них така тактика.
Якщо говорити про якісь намагання тиснути, от нещодавно буквально Владимир Путін, так званий президент Російської Федерації, на зустрічі з президентом Таджикистану, почав погрожувати Європі ударами по їхній території ядерною зброєю. Ну, варто зауважити, не прямо він це зробив, а він сказав, що ви ж розумієте, що це небезпечно, Європа дуже густо населена, країни невеликі, щільність населення дуже висока і може постраждати велика кількість людей. Як ви вважаєте, у зв'язку з чим лунають в чергове такі погрози і що так непокоїть самого Владимира Путіна, що він в чергове дістав цю саму свою ядерну дубинку?
В першу чергу їх непокоїть те, що Україна е, визначила тактику, яка дошкуляє їм, це знищення ен пе зе і взагалі все, що пов'язано з їхньою е, ну, системою отримання коштів від нафто- і газових видобувань. Це раз. По-друге, Україна почала бити по стратегічних об'єктах, які нібито Україні не загрожують, але вони критично важливі для Росії, власне, як один із елементів їхньої ядерної е, програми стримування. Це РЛСи, е, так званий Воронеж.
Занепокоєння з цього приводу навіть Сполучені Штати висловили. Не знаю, чому Сполучені Штати, але це вже інша історія. І е, е, на фоні того, що е, почалася кампанія з дозволу використання західного озброєння по території Російської Федерації, е, можливість е, найближчим часом появи в небі України еф шістнадцять і підтримка цих еф шістнадцять е, з цих е, спеціальними літаками е, радіолокаційного забезпечення, які нам передає Швеція, це все в комплексі показує, що Україна переходить на зовсім інший рівень війни, який, ну, зовсім не подобається Росії. От вони психують.
Ну от якщо говорити про Р Л С Воронеж М і Воронеж Д М, це ті Р Л С, які уразили наші безпілотники, і це Р Л С, які розташовані за багато сотень кілометрів від України. Чи може повпливати це на риторику Російської Федерації? От вони погрожують, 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 а сама система, ну вони ж розуміють, напевно, що удар у відповідь буде, а сама система, яка має попереджувати, упереджувати цю відповідь, ну вона вже, я так розумію, неповноцінна. Чи можна сподіватися, що дещо вони переоглянуть свою доктрину, так, і свої погрози стосовно наших партнерів і України, зокрема?
Ні, вони не переглянуть, тому що у них нічого не залишилося в резерві. Крім е, погроз, крім е, от такого позерства. Е, тобто, ну, ре- реально вони нічого ні, ні на що не можуть вплинути. Знаєте, це от така система, знаєте, як я сьогодні прочитав новину, що відповідь на деякі санкції Сполучених Штатів Іран заборонив експорт в свою країну продукції Apple. Знаєте, ну, от, от, от на такому рівні е, Сполучені Штати, ну, це Росія, напевно, найближчим часом YouTube від, від відмінить, тому що що вона ще може зробити?
Угу.
У відповідь. Відповідь, просто ситуація дуже проста. Є військові об'єкти, ми можемо до них дотягнутися, ми будемо дотягуватися. Якщо буде можливість десь, щоб наш безпілотник долетів до Мурманська і, або навіть до Сєвєродвінська і шандарахнув там по базі ядерних цих їхніх підводних човнів, то чому ні? Розумієте, ну що, що, що від цього зміниться? Вони, вони по Україні будуть стріляти ядерними ракетами? Ну, це така собі ситуація, тому що якщо ядерні ракети будуть запущені, ніхто не буде розбиратися, в яку сторону вони будуть летіти. Відповідь буде зі всіх сторін. Тому вони це розуміють і, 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 і точ, точно до цього не готові.
Якщо говорити про спроможності Російської Федерації бити кудись і наші можливості якось це упереджувати, от одразу ж згадується такий потужний пакет допомоги від Швеції. Шведи нам викатили потужну допомогу дійсно, і серед усього там два літаки е, радіолокаційного такого обстеження, е, аналоги російських А п'ятдесят, які два штуки вже знищили Сили оборони України. В цьому плані, пане Вікторе, ваша думка, що тепер ми можемо робити, які у нас є можливості?
Ну, по-перше, будемо відверті, е, е, ці літаки до нас е, прилетять не завтра. Ну, хіба що там була якась таємна, таємна операція, і наших льотчиків готували до, до цих літаків, там, не знаю, вже на протязі півроку. По, по ідеї, ну, льотчиків, які можуть керувати ними, я так думаю, що ми можемо навчити досить швидко, там, пере, перевчити, тому що це аналоги звичайних цивільних літаків малої дальності. Але саму, саму техніку, яку треба обслуговувати, ну, місяця чотири точно треба буде хлопців підтягнути. Тому раніше, ніж десь на кінець осені, і в кращому випадку, ці літаки в повітрі ми можемо не побачити.
А потім через чотири місяці що буде?
Ну, через чотири місяці це якраз та система, яка дозволяє якісно використовувати еф шістнадцять. Тому що еф шістнадцять без цих літаків, вони, ну, точно не функціональні би були б з самого початку.
Mm.
Вони, еф шістнадцять – це платформа, яка вмонтовується в якусь таку загальну картину, такі пазли, які, в які входять і системи протиповітряної оборони, і системи радіолокаційної розвідки, і дальнього, ближнього попередження, ну і озброєння, яке буде висіти на, на самих тих літаках. Тому, якщо ми зможемо інтегрувати, а це найбільша проблема, чому всі кажуть, що де літаки, де літаки. Сам літак – це метал, він його підняли, його збили. Толку від нього, якщо він не, не буде не бачити, не буде стріляти і не буде ефективно використовуватися. А от якщо ефективно побудувати систему, в яку інтегрувати всі ті елементи, які в нас вже зараз є і які в нас будуть, це буде досить ефективна, ефективна річ, яка дозволить нам тримати ворожу авіацію на відстані до двохсот кілометрів від наших кордонів.
Тому що в нас яка проблема зараз, особливо з Харковом? Літаки ворожі піднімаються і скидають каби, керовані авіаційні бомби, навіть не залітаючи в простір, в повітряний простір України. А еф шістнадцять дозволяє не тільки побачити їхній взльот, але заздалегідь збивати їх на значній відстані від кордону. І вони не, не тільки не встигнуть скидати каби, вони не встигнуть навіть розгорнутися в бойовий порядок. От і все.
Якщо говорити про такі хороші кейси боротьби із російською авіацією, то ми пам'ятаємо той випадок з Брянською різньою, так, це коли там за короткий проміжок часу над Брянською областю було збито кілька літаків і кілька гелікоптерів за короткий проміжок часу, дійсно. І зараз у нас є офіційне повідомлення від Білого дому, американці дозволяють збивати російські літальні апарати, які не влетіли ще в повітряний простір України, зокрема, говорять про Харківщину. Ну, звісно ж, зрозуміло, що мається на увазі використання патріотів в першу чергу. І у зв'язку із цим, чи можна прогнозувати, пане Вікторе, що е, тій самій Харківщині буде легше тепер дихатись?
Ну, хотілося б вірити, тому що ми, ми, ми цього значний час добивалися. І якщо такий дозвіл отримали, то дай Бог, щоб він був реалізований.
Угу. Ну і от таке невеличке повідомлення буквально нещодавно проскочило у соцмережах. На Алтаї згоріла путінська дача. От такі от е, заголовки. Причина займання невідома. Офіційно це санаторно-курортний комплекс, що належить «Газпрому». За різними даними, тут розташований так званий бункер Путіна. Варто зауважити, що після цієї новини Путін іще не виходив в прямий ефір, іще нічого не заявляв, але от зважаючи на ваш досвід, пане Вікторе, невже резиденція, умовно, ймовірна резиденція Владимира Путіна може сама собою так от через якусь там пожежну несправність загорітися?
Ну, все може бути. Версій, версій може бути багато, бо ми просто не володіємо повною, повнотою інформації. Може бути, там, коли будували цей комплекс, під виглядом цієї дачі там будували ще якусь підстанцію дуже потужну, чому люди і звернули увагу на це, на ці всі будівництва, тому що ті споруди, які були на землі, ну, вони точно не потребували цієї підстанції на, на поверхні. І я не виключаю, що там могли бути якісь проблеми з електрикою, з якимось там енергетичними моментами. А Алтай – це така місцевість досить гориста. Може бути якісь там і, і блискавки, Бог його знає, <laughs> може і партизани, може диверсія з середини. Тому була б більше інформації, ми б там щось, щось собі думали. А так, я думаю, що він зараз дуже обережний і точно не виїжджає за межі Московської області. В нього там є, ну там, а чи найближчих цих, от він намагається десь там триматися дуже близько від, від Кремля і від тої точки, де його безпека забезпечена всіма силами і засобами протиповітряної оборони.
Угу.
Він дуже боєгуз, величезний боєгуз, і це видно по тому, як він з людьми зустрічається, як він зустрічі організовує. Зустрічі організовуються там купа охорони, купа всяких безпекових моментів. Він дронів боїться. Тому я думаю, що Алтай та навіть Геленджик, який, до речі, неодноразово там поблизу нього пролітали наші дрони, я думаю, що для нього це все зараз закрита територія.
От дійсно, я про це якраз хотів надалі запитати. Сили оборони України зацікавилися тим от самим дворцом Путіна в Геленджике і запускають в тому напрямку постійно безпілотники. Це може бути як упереджувальний про всяк випадок удар, чи все ж таки, на вашу думку, наші спецслужби володіють нині інформацією, де в той чи інший проміжок часу перебуває головний диктатор світу?
Я думаю, що вони обізнані в цьому, в його пересуванні, при тому, що це дуже легко вираховувати. В нього є система літаків і цей переміщення його відбувається за допомогою декількох літальних апаратів, як гелікоптерів, так і літаків. Тому вирахувати, що він кудись полетів або переміщається, дуже просто.
Угу. Ну, будемо також за цим уважно стежити. От на сам кінець, зважаючи на те, скільки держав о, все більше і більше дають згоду про те, аби ми могли бити їхнім озброєнням по території Російської Федерації, там вже півтора десятка країн зібралося ці коаліції. Е, досі ще, на жаль, очікуємо погодження від Німеччини і погодження від Сполучених Штатів Америки, таке цілковите, а не лише про П П О, що стосується. Але все ж таки, у зв'язку із цим ми бачимо, що йде підготовка до саміту миру у Швейцарії, який відбудеться п'ятнадцятого червня. Чи є у нас час, чи є у нас спроможності от показати клас і вибити собі більш такі потужні переговорні можливості напередодні цього саміту, пане Вікторе?
Ну, дивіться, питання, які будуть підніматися на саміті, вони не будуть стосуватися всіх десяти пунктів, там, чи дев'яти, я не пам'ятаю, пунктів Зеленського.
Десять.
Там будуть, да, там буде тільки три пункти.
Всього три. Так.
Я, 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 е, основне, на що, на що будуть наші тиснути, це статут ООН і дотримання вимог ООН щодо е, територіальної цілісності держави.
Ядерної безпеки.
Це перше.
Угу.
Друге, це стосується е, продовольчої безпеки і стосується е, радіаційної безпеки. Тобто, то, що, то, що всі говорять про атомну електростанцію, про Запоріжжя, про її деокупацію або взяття її під міжнародний контроль. Е, тому що росіяни не можуть її запустити, вони не отримали ліцензії, і без ліцензії працювати вони не будуть.
Угу.
Тому що інженера, які е, почнуть працювати на неліцензовані атомні електростанції, позбуваються можливості працювати за кордоном, і е, там є свої нюанси, і Росія не, не готова поки що йти на конфронтацію з МАГАТЕ. Е, тому станція буде просто от в такому стані, в якому вона є, вона просто буде занепадати. Е, стоїть питання про, про те, що вони використовують її як прикриття для артилерійських обстрілів Нікополя, Марганця. Це е, просто блюзнірство з їхньої сторони, але вони це роблять. Їм, їм байдуже на, на, на всі міжнародні ці от речі. Тому е, от ці три питання, які будуть підніматися, вони цікавлять е, в першу чергу е, так звані країни е, глобального півдня. І е, саме цим е, поки що ми можемо їх затягнути на, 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 на цей форум. Е, це буде перший форум, як воно потім далі піде, на якому форматі і за участю яких представників там, чи просто буде представники закордонних міністерства закордонних справ, чи просто представники від урядів. Вже будемо дивитися далі. Нам головне запустити цей процес і показати кількість країн, яка готова, готова стояти на, якщо не на всіх, то на, на більш базових позиціях України.
Ну, бачимо, що процес дійсно запускається. Більше ста країн вже погодилися бути присутніми на цьому саміті. Єдине питання по Китаю, тому що, як зазначається зараз, видання Reuters повідомило, що Китай відмовляється бути присутнім навіть у вигляді делегації своєї країни на цьому саміті. Тому будемо стежити і спостерігати, і аналізувати, якось старатися ці всі процеси. Вам же дякую, пане Вікторе, за те, що долучилися. Віктор Ягун, заступник голови Служби безпеки України з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки з нами спілкувався. І я вдячний нашим глядачам за те, що також ставите свої вподобайки, підтримуєте YouTube-канал «Фокус» своїми коментарями, підписками і дзвониками. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемося у наступних відео. На все добре.
Дякую, до побачення.